Слава Ісусу Христу, народ Божий! Добрий ранок всім, хто долучився, всім, хто дивиться нас. Як ви бачите, сьогодні чудові брати поруч зі мною. Я не знаю, вони були, не були. Ну, на Харківщині деякі були, чи в ранковій молитві ви їх бачили, чи ні. Сьогодні ми познайомимося з ними. Вони розкажуть, що вони роблять на Харківщині. Їхній труд – це брати з Тернопільщини. Тернопільщина – це благословенна сторона, звідки приходить до нас багато допомоги. Віталій Олексійович, який організовує весь цей рух. Одні з перших, хто були на Харківщині, це були брати з Тернопільщини. Тому ми вітаємо, дякуємо Тернопільщині.
Дякую.
І сьогодні хотів би прочитати 137-й псалом і два вірша, 39 і 40. Спасіння ж праведних від Господа, Він їхній захист у скрутний час. Господь їм допомагає і рятує їх. Він врятує їх від нечестивих і спасе, бо вони на нього покладаються. Дуже сильне таке слово. Якщо ми переживаємо зараз важкі часи, так як Україна війну, багато хто в розпачі знаходиться, то віруючі люди, вони покладають свою надію на Господа в скрутний час. І ми знаємо, що Господь, ті, хто покладає на нього надію, він ніколи не залишить в соромі. Він завжди допоможе, завжди благословить. Давайте зараз помолимося, благословимо цей день. Дорогий наш Батько Небесний, вдячні Тобі, Господи, за цей день, за цей час, за те, що Ти, Господи, допомагаєш нам в скрутні часи, Ти даєш нам, Господи, відчути Твою благість, милість Твою, милосердя над нами, Боже.
Дякуємо тобі, добрий Боже. Слава тобі. Алілуя. Слава тобі, слава тобі. Дякуємо тобі.
Ми дякуємо Тебе за наших братів, яких Ти нас присилаєш з Тернопільщини, із різних місць, які підтримують, які моляться, Боже.
Слава тобі.
Ми знаємо, що ми не одні. Нас підтримують наші брати і сестри з різних країн світу і з різних місць, Боже.
Дякуємо тобі.
Благословляємо всіх, хто зараз молиться за Україну і підтримує цей скрутний час.
Алілуя. Слава тобі, Боже. Так, Господь, помилуй нас.
В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь. Дорогі наші брати, це Сергій Володимирович, пастор з Тернопільщини. Представте, будь ласка, ваших друзів, наших друзів.
Це наші дорогі брати, це є пастор церкви з міста Монастириськ. Він виявив бажання відвідати Харківщину.
Угу.
Йому зателефонували, він з радістю прийняв це запрошення. І перший раз на Харківщині.
Перший раз в Харкові. Ну, щиро вас вітаємо.
Так, і є наш брат Степан, він вже неодноразово був на Харківщині. І брат, перепрошую, брат Григорій, його брат Степан, до речі, служить в ЗСУ, а брат Григорій, і він від початку війни він служить капеланом Служить для військових і також служить, коли ми їдемо, де служимо для населення в прифронтових зонах.
Угу. Да, що вас от не страшно вам було їхати? Що вас надихнуло сюди приїхати? Брат Григорій Феофанович.
<clears throat> Перше всього, те надихає їхати, що ми є діти Божі. І Бог дає нам такої можливості і дає бачення того, що люди потребують нашої допомоги. І з Божою допомогою, з Його любов'ю до людей, те, що Він нам заповідав, ми стараємося, як віруючі, робити ту роботу, яку Він нам заповідав, а не просто жити безцільно.
Угу.
Господь нам поставив ціль, і ми, каже, хто подасть стакан води, не останеться без нагороди. Ми їдемо не за нагороду, ми їдемо для того, що в нас є брати і сестри, і в них є потреба.
Слава Ісусу. Я знаю, я знайомий з братом нашого брата Григорія Феофановича Степаном. Ми познайомились, його історія просто надихає. Він, будучи пастором, в перші дні війни залишив церкву, не залишив, а просто він пішов, з його часть його церкви пішла на фронт, і він з цими хлопцями пішов разом воювати. Вже 3,5 роки він воює, знаходиться з ними, молиться. Ми приїжджали, молилися, підтримували. І просто ти бачиш різницю, коли є віруючі люди поруч, він постійно наставляє, молиться за них, і в них там як така міні-церква. Тому дякуємо вам, що ви підтримуєте. Сергій Володимирович, що ви можете сказати, яке побажання, яке може відкриття свіже, що у вас на серці є, яке побажання? Нас багато дивиться військових, і цивільних, і віруючих особливо, і, мабуть, більше навіть невіруючих дивиться ці молитви. Ну, як невіруючих, я перепрошую, просто невоцерковлених іще.
<clears throat> Ну, хотів би навіть для усіх нас побажати, щоб ми не знемагалися, а продовжували далі стояти, як наші хлопці стоять на позиціях, важкі моменти переживають і непрості ситуації, але вони стоять і вони виконують свою роботу. Так само нам, віруючим людям, потрібно також не знемагатися. Це молитися перше, служити людям, любити людей і звіщати Боже Царство для людей.
Угу.
І я вірю, що ще багато людей на Харківщині і в Україні, вони відкриють своє серце перед Богом, його впустять в своє серце, і вірю, що ще Бог благословіння має для України.
Амінь. От ви їздили вже певний час по Харківській області. Я знаю, що ви відповідальний за євангелізацію в Тернопільській області.
Так. Так є.
Що бачите, яких чудових братів Господь нам присилає. Що ви можете сказати? От ви бачили своїми очима, як ви Ну, які ваші, не знаю, побажання нам, можливо, там щось підскажете, що ви можете сказати за Харківщину, як вам от? Ви вже побачили кое-що, ще побачите.
Так, сьогодні ми перший день, якби почали їздити по церквах, трошки познайомилися з людьми, з якими нам довелося спілкуватися. Побачив відкриті люди, хороші люди, готові слухати Євангелія. І нам сподобалася атмосфера і їхнє щире серце, де нас приймали, кормили, поїли чаєм. Дякуємо за гостинність Харківщини. Нам дуже сподобалося. І вірю, що ще не в одному місці люди так само чекають цього живого слова, тому що живе слово, воно міняє людей. Бачу такі, якби ваші внутрішні такі проблеми, не вистачає тих людей, які би могли би служити для тих людей, які потребують цього.
Да.
Тому хай Господь благословить Харківщину і вірю, що ми ще будемо зустрічатися.
Дякую вам, брати, ви дуже нас підтримуєте. Поруч з вами нам дуже приємно, ми відпочиваємо і духом, і тілом. Пастор Віталій, ви також працюєте в євангелізаційних таких напрямках, які ви, може, щось підскажете, якісь, що нам ще додати до цього, до руху євангелізаційного на Харківщині?
Я думаю, що на Харківщині все є, бо саме більше, що потрібно для проповіді Євангелії, це є любов.
Угу.
Якщо немає любові, ти не зможеш проповідувати Євангелію, бо Євангелія – це є любов. Ісус Христос прийшов на цю землю і виявив велику любов до людей. І та людина, яка проповідує Євангелію, вона має любити людей. Без любові до людей ти не будеш проповідувати Євангелію. І щоб людині розказати, що любить Ісус її, то треба, щоб людина побачила, що ти пережив любов Господа в своєму серці.
Угу.
І тоді ти можеш передати цю любов для цих людей. І з того, що ми побачили сьогодні, з тих пісень, які ми разом співали, з проповіді Євангелії, що у вас є все для цього необхідне. І тому
Людей тільки нам не вистачає.
Так, трошки
<laughs>
це просто питання часу, це питання часу.
ресурс.
Бо тому що хто сіє, той завжди буде жати. Якщо не будеш сіяти, не будеш жати. Якщо посієш любов, то Христос каже свого часу пожнете, якщо не ослабне. Тому нехай Бог благословить.
Дякую. Григорій Феофанович, от ви багато їздили до військових. Нас багато також дивляться військових ці передачі, навіть інколи дивляться ті люди, що ми просто вони якось в інтернеті знаходять і моляться. Що ви можете? От ваш брат воює, ви знаєте, якби це не просто так з телевізора чи з інтернету, а зсередини ви бачите ці проблеми.
Що ви можете підсказати? Тому що люди десь заморюються, вигорають, навіть віруючі вже перестають молитися, вже втрачають надію, віру. Як ви, в що ви вірите? Буде перемога, не буде? Що нам треба робити?
Ви знаєте, що перемога то в руках Божих.
Угу.
Якщо Бог якусь чорту назначив, воно дійде до тієї черти, яку Бог призначив. Ми не можемо сказати, що буде перемога, не буде перемога. Вона мусить бути якась перемога, але перемога має бути не в цьому, а перемога має бути в собі. Кожен має перебороти себе в цьому, щоб стати на ту дорогу, яку Господь кличе нас. Ми їдемо до солдатів. Є такі солдати, що з ними просто говориш не про щось, а вислуховуєш його біль, яку він пережив. Вони стоять на позиціях, вони один з одним вони не мають спілкування, вони те пережили.
Угу.
А коли ти приїжджаєш, він сидить збоку, я тако сиджу, він сидить збоку, плаче і розказує ту біль, яка в нього була. А після, ну, відповідально виходять всякі слова такі, всякі, але після раз глянув, що капелани, і плаче в рукав, встав і пішов зі слізьми, пішов, каже, вибачте, я не побачив, ви капелани. А ми не можемо ту біль притупити, ми її не можемо, бо він тільки вийшов вчора і сьогодні розказує. І знаєте, і ми їм кажемо, я їм кажу, братчики, кажу, ну, вас Бог любить, повірте, ну раз попала на нас така доля, ми мусимо пережити її, але коли Господь з тобою, тобі легше переживати. І в нас є один воїн, я питаю його, він пішов на 40 днів на позицію, а вийшов 60 днів за позицію.
Угу.
Я питаю до нього, Юрч, кажу, як ти пережив тих 60 днів? Він каже, повір, ми молимося 24 години на сутки. Ви уявляєте? 24 години на сутки. Тут в церкві, кажу, браття, сестри, приїжджаючи, дивлячись на таких хлопців, скільки ми можемо молитися?
Угу.
Скільки ми можемо молитися? А він 24 години, коли він тримає рубіж і ще 24 години молиться, то щось неймовірне. І що йому можна сказати, тут від нього надихається ще, бо він тобі дає приклад, що нам треба стояти на колінах, дякувати за той спокій, за те, що ми маємо день і ніч перед Богом, не вставаючи і просити для них благословення.
Угу.
Так само, дорогі друзі, солдати, хто побачить, може, ми багато здибаємося, багато їздимо. Повірте, ми молимося за вас, просимо Бога благословення, просимо миру, просимо вашого повернення додому. І хай Бог кріпить вас, коли тяжко, ви знаєте, ми не раз кажемо, звертатися до Бога. І коли Каже, на серці тривога, звертаємося до Бога, і Бог визволить і допоможе в будь-який час. Тому що багато є свідчень таких, що Господь і виводив. Якщо говорити, то треба вечір на те, щоб те все розказати свідчення, які Господь зберігає і виводить хлопців з тієї біди.
Угу.
Вони переживають. Ми слухаємо такі від них, а вони те переживають. І вони мають більше свідчення, як ми можемо їм розказати.
Угу.
Хай Бог благословить їх і нас, Україну.
Да. Сергій Володимирович, помоліться, будь ласка, за воїнів наших, за церкву, щоб ми не втрачали віру, щоб не опускались руки в молитві, щоб ми підтримували. Ми віримо, що Господь робить щось неймовірне сьогодні в Україні. І ми ще побачимо, можливо, ми цього не можемо осягнути зараз, але я вірю, що в майбутньому ми ще побачимо багато Божої слави. Помоліться за це.
Отець Небесний, ми сьогодні щиро дякуємо Тобі за те, що Ти Бог, єдина надія для України.
Амінь.
Ми дякуємо Тобі, Господи, за Харківщину, за серця людей, які сьогодні відкриті перед Тобою.
Дякую тобі, Господь.
Я прошу, благослови, Господи,
Благослови.
Благослови, Боже.
кожне село, кожне місто Харківщини і всю нашу країну.
Благослови, Господь.
Благослови, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожного воїна, захисника і захисницю, які сьогодні стоять, Боже, на своїх позиціях, які боронять територію нашої країни.
Дякую.
І я молю Тебе, Бог мій, благослови і збережи їхнє життя, зміцни їхні сили, Господи, і дай,
В ім'я Ісуса, Боже.
Благослови, Господь.
Господи, свій захист і покров на їхнє життя, на їхні сім'ї, на їхні доми. Хто, можливо, опинився в полоні, Господи, дай сили пройти. Господи, поверни додому.
Благослови, Господь.
В ім'я Ісуса.
Хто, можливо, Господи, Боже, пропав десь безвісті і рідні турбуються, Господь, Ти дай свою відповідь і допомогу. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти не залишаєш нашу країну.
Благослови, Господь.
І ще
Дякую.
Дякуємо Тобі, Боже.
я вірю, що Ти даєш новий шанс для нашої країни. Прошу, збережи нашу країну і благослови надальше, і являй свою милість і славу.
Збережи, Господь. Благослови, Господь.
Ми просимо, зупини цю війну, і хай, Господи, ворог повернеться до своїх домівок, а в нашій країні прийде мир від Тебе.
Так.
Ми чекаємо це, Отче, в ім'я Ісуса Христа просимо Тебе, а славу Тобі віддаємо великому Богу навіки.
Амінь.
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 Піднімемо наші руки, скажемо чудову молитву. Благодать Господа нашого
Благодать Господа нашого
Нашого
Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з
Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа.
хай буде з нами.
нами.
Амінь.
Амінь.